Слава Україні!
Героям слава!
В цьому відео я проведу експеримент, де буду двадцять чотири години заробляти в інтернеті без вкладень на американських сайтах, де за прості кліки платять в доларах. Спробую без жодних ризиків заробити в день, ну хоча б п'ять доларів. Це мене вже цілком влаштує. Як пройде експеримент, далі побачимо. А якщо вам цікава тема заробіток в інтернеті, попрошу підписатись на мій YouTube канал авансом. Тут я розказую все про заробіток. Якщо відео не сподобається, в кінці просто відпишетесь та забудете про цей канал. Приємного перегляду! Я склав собі план для заробітку. Найперше, це потрібно знайти, власне, ці сайти, які б мали виплачувати вже. І, звісно, хотілося б якнайбільше заробити за так звані кліки. Також варто звернути увагу на виплату з таких сайтів, адже на карту Mono та Приват з таких сайтів ви не виведете. Отже, там або PayPal, що мене цілком влаштує, адже зараз в Україні можна користуватись PayPal без комісій, виводити на свою гривневу карту. А також цілком влаштує виплата у криптовалюті. І якщо з цим все ок, тоді далі перейду до заробітку. Як правило, у кожному з таких сайтів є реферальна програма. Я не буду користуватися своїм телеграм-каналом, де у мене вже є цільова аудиторія по заробітку. Для більш чесного експерименту по відношенню до вас, думаю, дев'яносто відсотків людей, які зараз дивляться це відео, немає свого телеграм-каналу з певною кількістю підписок. Тож буду брати TikTok і пробувати нагнати трафік з нього для більшого заробітку. Але то трохи пізніше. Що ж, план ви побачили, тепер перейдемо до самого заробітку. Переходжу в Google YouTube і починаю шукати сайти, які вже виплачували комусь, або хтось перевірив і порекомендував ті чи інші сайти. Так, варто зазначити, що приблизно там тих двадцять хвилин пішло на ці е, пошуки таких сайтів. Але для вас я вже залишу посилання внизу під відео, якими сайтами я користувався, і можете просто е, перейти та пробувати заробляти там, якщо не хочете тратити час для пошуків. Ну що, я знайшов декілька таких сайтів і просто далі починаю проходити опитування, просто переходити на різні рекламні пости, побувши там пару секунд на тому чи іншому сайті, і також виконувати різноманітні завдання на цих самих сайтах, де уже платять за кожне завдання в доларах. І в перших же сайтах я пройшов пару опитувань і заробив двадцять шість центів. Це бляха-муха на секундочку дев'ять гривень тридцять вісім копійок за буквально дві-три хвилини. Знаєте, спочатку навіть сподобалось, скажу наперед, в наступних завданнях на цьому ж сайті я просто не переводив сторінку і клацав, що попало, і так, за це мені давали пару центів. Але вже у наступному сайті були сховані відповіді по типу, чи хочете ви продовжити дане опитування. І якщо ви натискаєте ні, звісно, вас викидає з цього завдання, за нього не оплачують і воно просто пропадає. І сьогодні воно точно вже не появиться, можливо, на наступний день. Тож рекомендую на це звернути увагу. Що ж, зараз я працюю в прискореному темпі, для вас це лічені секунди, для мене це приблизно сорок-шістдесят хвилин роботи. Попрацювавши трохи з комп'ютером і тільки дивлячись в екран, найпершою проблемою стало це те, що дуже болять очі.
Ну, принаймні, ця проблема була в мене. Друга проблема – дуже відволікаюсь, так як платять дуже мало і зосередитись тут прям дуже важко. Сидиш собі, заробляєш, тут якесь сповіщення, що біток там виріс, а ти зайшов у шорт-позицію.
Твою мать.
І після того там ще якесь сповіщення в Тіктоці, побачу, коротше, пару хвилин вилітає сто процентів, а на протязі дня нагнало там точно пару годин. Що ж, ось такі якби проблеми, але получилось трошки і заробити. Повиконувавши пару таких завдань, бачимо, що ось така сума зараз у мене на балансі з різноманітних сайтів. Чи багато це, в принципі, вирішувати кожному з вас. Але це все без жодних ризиків втратити свої гроші. Звісно, тут ви тратите щось більш дорогоцінне, це ваш час, який ви ніколи вже не повернете. Друзі, це експеримент для вас, а не якийсь там спосіб заробітку. Я трачу цей час, щоб ви могли зрозуміти, чи взагалі це вам потрібно. І на даний момент я не використовував нічого з соцмереж, тільки все заробляв сам. І навіть не знаю, чи буду використовувати TikTok, адже заробляю я двадцять чотири години, а відео в TikTok там набирають перегляди поступово, тож заробіток з цього може з'явитись там на протязі тижня або й більше часу. Це не всі сайти, також більше ви зможете знайти за посиланням внизу під відео. А далі я починаю знову заробляти, все це ви бачите на фоні зараз. І що стало першою такою проблемою, це те, що мінімалка на таких сайтах не зовсім мала. І щоб вивести ці зароблених п'ять-десять доларів з усіх сайтів не получиться, адже з одного сайту там мінімалка два долари, з другого мінімалка двадцять доларів, а щоб заробити цих двадцять доларів, потрібно, напевно, потратити ще місяць часу. Це в кращому випадку. Якщо є багато завдань, то в принципі це можливо. Плюс, якщо у вас там ще є якась аудиторія з реферальною програмою, звісно, це все пришвидшиться в три-чотири рази. Так ось, десь вийшло заробити тридцять центів на одному сайті, на другому там чуть більше платили, заробив один долар, але і мінімалка там від двадцяти доларів. В середньому платять одинаково. Але в ході експерименту зіткнувся з рядом проблем, які є на таких сайтах. По-перше, дорогі завдання, де за один клік мають платити від тридцяти центів, вони просто при переході стають неактивними. Тобто ви перейшли на сайт, все наче ок, але потім пише, що завдання неактивне, і ви не можете отримати свої гроші. Для кого більше підходить цей спосіб заробітку? Однозначно для людей, які мають дуже багато вільного часу, для людей, в яких з нервами там все окей. Тому що я прямо заробляв далі ось ці центи із-за того, що я проводжу цей експеримент. Цікаво мені було тільки на перших хвилинах, і то із-за того, що я подивився відео в Ютубі, де люди показали, що заробляють від десяти до п'ятдесяти доларів в день на ось таких подібних сайтах. Ну що, ось і пройшов цілий день, приблизно в комп'ютері я просидів п'ять-сім годин, це точно, і заробив ось таку суму грошей. Чому так мало? А це все тому, що завдання закінчуються і оновлюються вони вже на наступний день. Так що вивести мінімалку не вийде. Але якщо чесно, я вже нічого не хотів і виводити, і взагалі заробляти тут. Ось вам простесенький приклад. Сьогодні зранку зайшов, купив монету і через годину продав та заробив уже плюс сорок три долари. Тобто купив, Через годину продав і все. Чистих сорок три долари буквально за два кліки. Монету, яку я купляв, я постив у своєму телеграм-каналі. Кожен з підписників так само забрав пару доларів зі мною. До речі, можете підписатись на мій телеграм-канал, там часто виходять ось такі круті роздачі. Посилання на телеграм-канал, звісно, є в описі під відео. Також хочу звернути увагу для людей, які все-таки почнуть заробляти на таких сайтах. Перейдіть і почитайте умови, чи потрібна верифікація у таких сайтах і з якої країни верифікація приймається. У більшості американських сайтах, де платять ось ці центи, потрібно верифіковуватись як громадянин США, або ви там маєте знаходитись і мати якісь певні документи. Ну або ви зараз в Україні і можете попросити своїх друзів, знайомих пройти верифікацію за вас. В інших випадках ви можете потратити місяць часу, заробивши тих п'ять-десять доларів, і в кінці вас просто попросять верифікацію, а пройти ви її не зможете. До речі, до цього ж способу хочеться віднести заробіток на скорочені посилання. Якщо у вас є непоганий трафік з TikTok, там реально можна спробувати заробити від двох доларів за тисячу переходів. Тобто людина перейшла за вашим посиланням, натиснула на нього, подивилась собі, вернулась назад і все. За це вам платитимуть. Посилання на сайт, де платять за перехід два долари, я, звісно ж, залишаю в описі під відео. Ну ось такий експеримент получився. Надіюсь, ви зрозуміли, що тут ви просто тратите багато часу, прям дуже багато часу, і в кращому випадку вам дадуть вивести ці п'ять-вісім доларів, в іншому можуть просто попросити пройти верифікацію, тож читайте перш ніж заходити на такі сайти. Я потратив купу часу, заробив, можна сказати, дулю з маком. Ну і зараз просто надіюсь на це, що відео набере там один мільйон переглядів і я зароблю три тисячі доларів. Тому поставте комент під це відео, мінімум сім слів, підпишіться на мій YouTube канал і я комусь з вас скину пару доларів за ось це простесеньке завдання. Що ж, я надіюсь, відео не було зовсім скучним. Залишайтесь на каналі, дивіться інші відео про заробіток. Схем дуже багато на моєму YouTube каналі, головне бажання. Побачимось у наступному відео.